Дорогі друзі, згідно доручення НАТО та резолюції Організації Об'єднаних Націй, масажний спецназ готується до нашої наступної масажної експедиції на схід. Дати нашого виїзду четверте восьме жовтня. Я запрошую усіх наших шановних масажних командос активізуватися, долучатися до виїзду, бо потреба в допомозі нашим героям на Сході максимально велика зараз, тому треба гарно попрацювати. На жаль, на жаль, НАТО та ООН зараз переживають велику скруту, і у них нема жодної можливості підтримати наші виїзди і допомогти організаційно. Ми розраховували на допомогу з їх боку хоча б автобусом чи тролейбусом, але нічого поки, нічого нема. Отже, розраховуємо лише на власні сили і на допомогу небайдужих людей, яких у нас дуже багато, слава Богу. Тому за будь-яку підтримку, транспорт чи будь-який інший вид допомоги вітається. Може, у когось є корова, на якій ми можемо доскакати до, до Донеччини. Виїзд у нас буде з Києва і з деяких інших міст України, тому пишіть, будемо вирішувати питання, звідки кому зручніше і краще стартувати. Все, готуємось до виїзду, все буде добре. Разом до перемоги.